Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Вас вітає Тернопільщина. І у нас зима. Запрошую всіх до перегляду нашого каналу. Далі буде цікаво. Ви знаєте, може, хтось і запитає колись, чому ми так рано встаємо. Це вже, друзі, не рано. Це вже на годиннику 7:30. Але ой, коли я згадую, як ми тримали багато худоби, як ми вставали в 5 годині ранку, вже до 7 години, поки йти в поле, до 6 мала бути зварена вже сніданок і обід. Переважно то був суп і щось на друге. Бо потім не було коли варити на обід, так як тепер. Що приходимо навіть з поля з чоловіком, і я стаю, щось готую. Там скоренько, чи макарони, чи якусь кашу, чи навіть суп. Тепер немає, тоді не було такого часу. А тепер часу море, але все рівно встаємо вже так по такій привичці. Вже ми так навчилися обидвоє. Цілий день. Цілий день він напрацюється. Бо у мене робота, робота, робота. І на роботі, як би там не було, все рівно десь і присяду. А в нього цілий день. Ну, такі справи. Отака краса. Отака краса. Десь там далеко. Бачите, їде машина ось там далеко. Пробуксовкою, бо під цим сніжком, здається, є ожеледь. Ну, тут немає, бо у нас тут трава. Правда, Жулясь? Жуля. Виспалася, так? Виспалася. У нас падає дощик снігом. Отак, бачите? Отак. От такі у нас краєвиди. З дощем і снігом. На вулиці розвидняється вже чим раз більше і більше. Вже підходить ближче до 8 години.
Ось така біла красота. Але з неба надпадає і пише прогноз 80% дощ снігом. Так що є і буде. Ще раз вам, друзі, доброго ранку. Слава Ісусу Христу! То вже можна сказати, що ранок і не ранок. Дивіться, яка у нас зима гарна. Ой, зима, зима, а під низом може бути. Ну, а що? Як слідувало очікувати, друзі, дивіться. От таке. Коротше, я це прозвала, вибачайте на слові, сракопад. Бо це дуже небезпечна дорога. Дуже небезпечна дорога, прикрита снігом. <coughs> Але у нас ще є от на середині, якби, о, тут, на середині, між колесами, я кажу, дорога, то буду сюди йти, тому що там, де колія, то там дуже слизько під снігом. Ну, якось так. Як ви зрозуміли, друзі, я йду знову на роботу. Сьогодні 24 січня 24 року. <clears throat> Надвечір'я Різдва Христового. У нас по сільському святий вечір. Усіх, усіх вітаю з наближенням Різдва Христового. Усім бажаю смачної куті, гарних колядок, сімейного затишку, всього всім найкращого. <clears throat> Напишіть, друзі, в коментарях. Я читаю коментарі дуже уважно. Стараюся відповісти на кожен коментар. Тому ви мені напишіть, коли ви святкуєте Різдво. Чи святкуєте 25-го, чи святкуєте 7 січня. Ми колись святкували 7 січня. Тепер з цим новим календарем наша церква святкує 25 грудня, тому, відповідно, в селі люди теж святкують 25 грудня.
Але я вам так, друзі, скажу. Так як зимою не особо є багато роботи. Ну, є робота, звичайно, що є. Робота є в селі завжди. Але зимою все рівно не так пильна робота, як літом. Так, як літом. Чи навесні, чи восени. Зимою все рівно не так. Зимою, я вам скажу, можна і посвяткувати і 25-го Різдво, і потім можна ще посвяткувати ще раз 7-го. Не особо, але можна. Тому що зимою роботи аж такої немає. У нас особисто так і є. У нас особисто так і є. Але робота у нас цього року буде. Можливо, навіть і на сьоме. У планах є після Різдва, після 25-го різати свинки. Так що робота у нас буде. <clears throat> Бо інакше ніяк. Ми мусимо щось робити. Ми не можемо просто тупо сидіти на одному місці. Дуже замучуємося. Я морально, чоловік фізично. Замучуємося так конкретно. Вчора чоловік різав дрова, замучився, спав без задніх ніг. <clears throat> Так що село і люди. В селі є робота, і село живе далі. Є вам, я вам скажу, у нас такі села, котрі вже вимирають. Чесно, друзі, я в шоці. Села, у яких було море народу, море народу, села, у яких було море народу, <clears throat> були магазини, було все, зараз вимирають, і то конкретно вимирають. Ось, наприклад, на нашому тут хуторку. Казала, що я вам розкажу колись. І все мені не доходить, не доходить вся моя логіка вам це розповісти. <clears throat> Нас тут на нашому хуторі народу було Ну, не скажу, що не злічити. Якщо сісти, подумати, <clears throat> то все можна було злічити. В кожній хаті було щонайменше троє-четверо людей. Це щонайменше. Якось так, чесно вам скажу, друзі, незвично, що ми залишилися на цьому хуторі самі з чоловіком. Фу, я в шоці. Отак розповідаю вам. Я замислювалася, що треба буде вам це розповідати рано чи пізно. Але якось так. Але якось це все так дійсно незвично, <clears throat> що так люди відходять від нас. Дуже мало залишилося стареньких людей і в нашому селі, і в сусідніх селах. <clears throat> Розкажіть мені в коментарях, хто живе у селі, чи у вас теж так само? Бо в місті інакше, а село інакше. <clears throat> Тому розказуйте, я тішуся, як ви мені пишете коментарі. Ой, ой, іду до гори. Гора, гора до гори, гора на низ. Я тішуся, коли ви мені пишете коментарі, чи то великі, чи то маленькі, без різниці. Але мені так цікаво їх читати. Особливо, коли вони великі, довгі, щось хтось про себе розповість. Це дуже цікаво. Наша історія, наші традиції, усе наше українське. Ми не маємо права забувати наші традиції. Так що, а сьогодні в святвечір ще тим більше. Згадаймо своїх рідних, <clears throat> котрих вже немає з нами.
Згадаймо своїх рідних, котрі ще є. Ось і я теж замислююся, треба піти до батьків. А я через цю роботу не маю часу навіть сісти з татом поговорити. А скільки того часу у нас залишилося? Дуже, дуже, друзі, мало. Бо ніхто не знає, скільки Бог кому призначив. Мені ось уже 50 перегнуло, татові вже перегнуло 74, мамі 70. І я завжди не маю часу їх відвідати, щоб так, щоб сісти, поговорити, згадати. Можливо, вам якісь зазнімкувати старі фотографії, бо фотографії у батьків, тому я не знаю, ну хочу, дуже хочу створити відео старих фотографій. Як то було колись і як то є зараз. Не знаю, коли мені це зробити і як мені це зробити. Я завжди не маю часу. Але я час мушу знайти і піти поспілкуватися з батьками. Бо ми не вічні. Тому так. Та й все, друзі. Та й дійшла я вже до перехрестка. Бачите? О, там. Дійшла я вже до перехрестка і рухаюся в напрямку приватних будинків. Там не знімаю. Тому всім всього найкращого, Божого благословіння, спокійного святвечора, смачної куті. Рухаємося в напрямку Різдва. А я, звичайно, рухаюся в напрямку роботи. Тому всім всього найкращого.